Закон України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та деяких інших осіб отримав нову редакцію. І тепер пенсіонери З С У можуть самостійно обирати фінансову установу для отримання виплат. В Харкові та області нараховується сорок дві тисячі військових пенсіонерів. Дві тисячі вже зробили свій вибір на користь найбільшого банку України і стали клієнтами ПриватБанку.
Оформлення пенсійної картки ПриватБанку займає декілька хвилин. Е, Необхідно звернутися в найближче відділення ПриватБанку з паспортом та ідентифікаційним кодом. Е, Після оформлення пенсійної картки клієнт підписує заяву на надання на перерахунок пенсійних виплат на нашу картку. Усі остальні формальності е, ПриватБанк виконує за клієнта, тобто заяву передаємо ми особисто.
Також відкрити картку можна і без відвідування банку через смартфон та Приват двадцять чотири. З січня дві тисячі двадцять третього року пенсіонери зможуть отримати двадцять тисяч гривень, ставши учасниками акції «Даруємо двадцять тисяч до пенсії».
Кожен другий пенсіонер на сьогоднішній день в Харківському регіоні, він отримує пенсію в ПриватБанку. Для нас це найважливіший показник лояльності та довіри клієнтів. Окрім звичайних сервісів, е, військові пенсіонери, які отримують пенсію в ПриватБанку, вони автоматично долучаються до акції «Даруємо двадцять тисяч гривень до пенсії». Е, Переможець акції отримає одноразову виплату двадцять тисяч гривень. Акція триватиме з січня по травень.
За задумом засновників акції всього буде три переможця, яких будуть визначати в три етапи з березня по травень. Наталя Білокудря, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».